Ситуацію у Покровську. У Тернополі збільшилась кількість жертв російської атаки, та Велика Британія та Україна підписали угоду щодо виробництва дронів-перехоплювачів. Про все у новинному дайджесті за 27 листопада. Бої у Покровську тривають по всій лінії залізничної колії, повідомили у 7-му корпусі ДШВ. Сили оборони проводять операції південніше залізниці. Війська РФ намагаються просочуватися до північної частини міста. У лікарні померла 12-річна дівчинка, яка постраждала під час удару Росії по Тернополю. Лікарі 9 днів боролися за її життя. Вона стала 35-ю жертвою атаки по місту, яка сталася 19 листопада. Велика Британія та Україна підписали угоду щодо виробництва українських дронів-перехоплювачів «Октопус». Планується масове виробництво безпілотників, яке може сягти кількох тисяч на місяць. Виготовлені засоби будуть передавати в Україну, повідомив міністр оборони Шмигаль. Укрзалізниця організовує рух поїздів між Львовом та Києвом щогодини. Зміни запровадять з 14 грудня цього року. Більшість поїздів курсуватимуть увесь наступний рік із кількома винятками для позапікового періоду. Також Укрзалізниця веде 11 нових потягів на 2026 рік. З'явиться 8 нових міжнародних сполучень та 3 внутрішніх.